У кожного з нас є іграшка, з якою ми в дитинстві були нерозлучні. І скільки нових не купляли, потрібна саме та. Призначення таких забавок – розважати, веселити, бути другом. Всім привіт! Мене звати Анна Велика. І я от задумалась, коли ж виникла іграшка і чи дійсно тільки для забави. Тож не перемикайте, буде цікаво.
Іграшка завжди була пов'язана з грою. Як і гра, вона є відображенням своєї епохи. Історія іграшки є невід'ємною частиною історії культури суспільства. І як ви вже зрозуміли, для кожної історичної епохи характерні свої іграшки.
Перші іграшки були дуже подібними до знарядь праці та предметів побуту. Їх виготовляли з найпростіших природних матеріалів. До речі, як стверджує дослідник історії української народної іграшки Олександр Найден, дитяча іграшка з'явилась досить пізно.
Іграшки давнього Єгипту – це ляльки з дерева і тканини, фігурки тварин, шкіряні м'ячі. Вони виникли у середині 3 століття до нашої ери. А ще тоді було вперше створено іграшки з нескладними механізмами. Це як крокодил або тигр, які дитина рукою приводила в рух.
А от у давньому Китаї іграшки виготовляли з глини. А як щодо нашої рідної України? Мініатюрні керамічні вази і сани, котрі можна вважати за іграшки, з'явились в Україні в поселеннях трипільської культури.
Ще за часів давнини з'явився відомий на весь світ вид іграшки – лялька, який був знайдений близько 4000 років тому в стародавньому Єгипті. Робили такі ляльки з тоненьких дощечок, які фарбували барвником. І ці візерунки символізували одяг, але були призначені зовсім не для дітей, а для різних форм релігії того періоду.
Стародавня Греція і Рим залишили сучасним людям величезну кількість ляльок, і мало воно тоді дуже культовий характер. Але, безперечно, були й ляльки звичайні для гри, в основному дерев'яні або з глини, особливо були популярними ляльки-маріонетки.
До наших днів збереглись лише іграшка з металу, глини та кісток, а от із дерева, на жаль, ні. Отож, іграшка – це не просто розвага, вона сприяє розвитку уяви, творчих здібностей, моторики та соціальних навичок. Іграшки, які відповідають віку та інтересам дитини, допомагають формувати її особистість і стимулюють навчання через гру.
Іграшки роблять дитинство яскравішим і допомагають пізнавати світ у безпечній та захопливій формі. І це розуміли ще у давнину. А з вами була Анна Велика. На цьому в мене все. Па-па!